ІЛІЯ ТОПУРІЯ – непереможений та незаперечний чемпіон U F C у напівлегкій вазі, який нещодавно захистив свій пояс та довів, що він не є випадковим чемпіоном. Сьогодні розберемо повну кар'єру цього базованого грузина та дізнаємось, чи є він реально єдиним, хто зможе скинути Махачева з престолу легкої ваги. Поїхали! ІЛІЯ ТОПУРІЯ виступає під прапорами Грузії та Іспанії, але сам народився у Німеччині і вже у сім років переїхав до Грузії, займався там греко-римською боротьбою, застав вторгнення русні до своєї рідної країни в дві тисячі восьмому та переїхав з родиною до Іспанії, громадянином якої він зараз і являється. До речі, у двадцять другому він відкрито підтримав Україну після вторгнення Росії. Ось фото з прапором України в залі з українцями якраз на початку вторгнення росіян. Та й він близько кінтується з Мірабом, який зараз є головним русофобом в U F C, тож я вважаю, що Ілія точно наш слон. Тож я пропоную перейти до його професійної кар'єри, дивлячись на його резюме. Зараз можна непогано приїти з того, що він взагалі-то базовий борчик, ще й з греко-римського стилю, який почав тренувати Б Ж Ж та ударку вже під час виступів по М М А. А зараз бро є одним з найкращих боксерів з найвибуховішим ударом. І це все у двадцять сім років, але я занадто забігаю наперед. Тож розглянемо всю його кар'єру по порядку. Перший професійний бій Топурії проти ноунейма Аспріли Мартінеза. Бійці сходяться в центрі рингу. Топурія пресингує без ударів. Як тут баклажан наносить супермен панч, та Топурія втрачає рівновагу. Наш темний бро подумав, що це нокдаун, та полетів його добивати. Але Топурія швидко пройшов у дві ноги, перевів та вже навіть не дав піднятись Мартінезу, мучаючи його сайд контролю та навіть забравши спину. Але опонент Топурії не дає себе задушити. Топурія відгружає поки що корявий Г Н П та знову намагається душити, але розуміє, що не виходить. Тому він міняє позицію сайд-контролу, виходить на зворотній трикутник. Мартінес стучить. Перша перемога Топурії у профіків та одразу зворотнім трикутником. Дайте цьому хлопцю чорний пояс по Б Ж Ж. Другий бій, такий самий ноунейм Альтаїр Ібн Ла Ахат. Ой, вибачте, це з іншого сценарію. Я вибачаюсь. Каліл Мартін Ель Чабатіні. Бій десь в підвалах Мадриду. Перший раунд, і Топурія одразу проходить у дві, та вже через секунди виходить за спину. Іспанець тримає нашого грузина та не дає йому закриту удушку, але проходить десять секунд, і удушка закрита, а іспанець стукає. Easy перемога для майбутнього чемпіона. Третій бій. Даніель Васкес. І подивіться на рекорд цього бро. шість один. По факту зустрілись два молодих проспекта. І чисто для цікавості, давайте порівняємо, з ким бився Хабіб у третьому бою. Опа, рекорд один нуль. Оце опозиція, я розумію. Для адептів непереможеного двадцять дев'ять нуль. Чекніть рекорди його перших двадцяти опонентів. Але це я залишу на окремий відос.
Топурія виходить в центр. Васкес починає працювати кіками. Топурія шукає дистанцію та чіпляє лівим хуком і одразу влітає в дві ноги. Це не октагон, а ринг, тож тут бороти важче. Бойці вивалюються за межі рингу та отримують рестарт. Топурія довго не грається та знову стрибає у ноги. Васкес підривається тільки для того, щоб знову його впечатали в канвас. Топурія займає маунт, Васкес лізе до канатів, але віддає спину та стучить буквально за секунди після закритої удушки. Четвертий бій Ілії, Джон Гуарі. Ілія, як завжди, на початку одразу влітає в ноги, забирає спину і крутить одушку, але цей бро виявився міцнішим. Він скидає Топурію та отримує армбар в пі***так. Ілія тягне як треба, але цей бро шарить за Б Ж Ж. Знову проход вдві від Топурії, гільйотина від Гуарі, але вона не йде. Бійці підіймаються у стійку, Топурія розряджає потужну серію та потрясає опонента. Той намагається клінчувати, намагається робити підсічки та падає сам. Але Топурія втрачає позицію та опиняється знизу. Джон навіть займає маунт та відгружає потужний Г Н П, але Топурія доживає до кінця раунду. Другий раунд. Топурія знову переводить. Джон намагається закрити омоплату та трикутник, але безуспішно. Топурія забирає спину, але Джон встає. Лівий від Топурії на виході з клінчу та ще один перевод в дві ноги. Топурія забирає спину, Джон крутиться та підіймається, стає в черепаху, підіймається і намагається пройти Топурії в корпус, на що грузин відповідає потужною гільйотиною у стилі Чарльза Олівейри. Гард закритий, а Джон стукає. Четверта перемога з сабмішеном поспіль для Топурії. П'ятий бій Топурії, на цей раз у Фінляндії з місцевим топом Мікою Хамалейнен. Коротше, я навіть не буду намагатись це вимовити. Буде просто Міка, навіть не Майк і навіть не Супер. Бій починається, і Фін одразу починає з двійок. Топурія спокійно як удав. Перший клінч, але Топурія розриває та продовжує пресингувати з джебом. Потужне влучання від Фіна. Ілія навіть не відчув. Фін трохи пристрілявся та продовжує накидувати бімби з рук, але Топурія впевнений у собі. Ілія розряджає серію, але завалюється з ударами. Ще потужна серія біля сітки від грузина. Фін відчув ці удари, Топурія пристрілявся. Спроба проходу в дві від Фіна, але Топурія контрить та займає топ-позицію. Потужний грузинський Г Н П. Фінляндію так не бомбили з тридцять сьомого року. Він дає Фіну піднятись та відгружає по корпусу. Потужні коліна. Видно, як Ілія підтягнув свою стійку. Ще спроба тейкдауну. І знову Топурія контрить та опиняється зверху. Дає опоненту піднятись. Правий лікоть та лівий хук потрясають Фіна. Топурія пристрілявся. Влучна двійка. Фін стрибає в ноги, але Топурія закриває плотну гільятину та виходить у маунт. Фін здається, знову абсолютний деклас від Топурії та п'ята перемога сабом поспіль.
Шостий бій – поважний промоушен Cage Warriors, з якого Конор перейшов у U F C. Опонент Брайан Буланд. Бій починається, і Топурія одразу переводить без проблем. Брайан встає, але тільки для того, щоб отримати потужний слем в канвас. Топурія забирає спину та заправляє ноги. Удушка не йде, Брайан скидає, але Топурія одразу виходить на Дарс. Удушка дуже плотна, Брайан терпить, але його руки обм'якають. Рефері зупиняє бій. Брайан без свідомості. Сьомий бій Brave F C, і ви подивіться на рінг-анонсера. Сам Павло Зібров оголошує ім'я Топурії на цьому турнірі. Оце так честь для грузина. Опонент якийсь ноунейм Луїс Гомес. Бій починається, і Топурія вже розряджається у сітки та переводить в партер. Ізейший маунт для Топурії, та починається ground and pound. Лікті залітають в обличчя. Топурія закриває трикутник з маунту та тягне руку на армбар. Бійців об'являли довше, ніж продлився цей бій. Восьмий бій в тому самому Brave. Ударник Стів Гонсаліс, який значно більший за габаритами. Топурія не боїться та працює першим номером, відповідаючи на всі випади опонента та накидуючи боксерських серій. Як тут лівий хайкік від Гонсаліса потрясає Топурію. Стівен летить добивати, але Топурія переводить та займає топ-позицію. Стівен намагається встати, але Топурія накриває та закриває ніндзя choke. Плотна удушка, переключається на Дарс та стає ще плотнішим. Стівен крутиться та виходить з неї. Оце жага до перемоги, але Топурія тут не просто так. Знову залітає у дві ноги. Стівен підіймається та відгружає важкі лікті у скроню, але Топурія все тримає, переводить та знову виходить у топ-позицію. Ще одна спроба удушку і знову не проходить. Бійці повертаються у стійку. Топурія почуяв кров та прижимає до сітки. Бімба справа і Стівен у глухому нокауті. Перший нокаут Топурії в кар'єрі. Оце так зарядив. Топурія показав справжній характер, пережив бурю та виключив світло опоненту вже у першому раунді. Після цього бою Топурію підписали в U F C на короткому повідомленні проти потужного проспекта Юсуфа Залала, який на цих вихідних оформив лютий нокаут коліном в жбан. Перший раунд Зала одразу стрибає з коліном, але Топурія чекає хуком. Топурія постійно заходить через корпус боксерськими серіями та переводить на голову і наносить урон марокканцю. Топурія проходить у дві, Залал дефає, але Топурія кидає через себе шикарним супліксом. Ілія у домінуючій позиції, але Залал стає на досвіді. Наш грузин закриває анаконду та перемикає на гільйотину, але фулгарду немає, тому знову переходить на анаконду. Як Залал вижив — загадка, але Топурія точно забрав раунд у домінуючій манері, прямо під гонг зарядивши лівий в печінку. Другий раунд Залал сам вирішує поборотися, але Топурія все дефає. Середина раунду, і Топурія заряджає з лівої. Коліно від Залала, але Топурія відповідає ударом по корпусу. Лівий в корпус і оверхенд в голову. Класика боксу. Топурія знову йде боротись, проходить в маунт та навіть закриває гільйотину. Але під кінець раунду Залал свіпає та намагається вийти спочатку на важіль ліктя, а потім і коліна.
Третій раунд. Топурія трошки підсів по кардіо через короткий табір, але все одно переводить та утримує Залала, намагаючись душити. Залал свіпає, але Топурія знову переводить, потрапляє в гільйотину, але вилазить. Ще один перевод. Ілія забирає спину, але Залал свіпає. Остання хвилина бою. Топурія підсів по кардіо, та Залал йде за нокаутом з колхозними боковими. Ілія це бачить та знову переводить. Лікоть у сітки від Топурії та тейкдаун під занавіс. Важкий, але впевнений дебют для Ілії Топурії в найкращій лігі світу. Другий бій в U F C – середняк Деймон Джексон, який душив Мірсада Бектіча, будучи андердогом за Кеф чотири, потужний джитсер. Топурія починає бій в стійці, накидуючи двійки. Джексон кидає розмахайку. Топурія розряджається потужною серією по корпусу, він дійсно вкладається в ці удари. Ще двійка від Топурії по корпусу, Джексон відчув ці удари та врубив задню. Ілія починає затискати його біля сітки, Джексон повірив в себе та пішов працювати першим номером, за що зловив аперкот по ребрам. Спроба поборотись від Джексона, але, звісно, марна. Топурія розриває клінч та йде вбивати. Знову потужний лівий хук по печінці, аж мені боляче стало. Топурія в центрі октагону. Правий прямий та лівий хук Джексона трюхануло, та він врубає задню. Ілія переслідує, Джексон намагається в'язати, але пропускає класичну корпус голова, його вже шатає. А Топурія продовжує заряджати по корпусу, як тут він затискає з ударами біля сітки. Правий в голову та лівий в корпус складають його. Аперкот на добиванні вбив Джексона повністю. Він не розуміє, де він знаходиться. Топурія дійсно підтягнув свій бокс та почав відкружати справжні бімби. Третій бій в U F C. Хайповий проспект Райан Холл, чорний пояс, який скрутив п'ятку Бі Джей Пену за хвилину та розбив обличчя вертухами Даррену Елкінсу. Але Топурії поїбати, який ти там проспект та чорний пояс. Перший раунд, і Холл починає свої дебільні іманарі роли, які чомусь не працюють на борцю такого рівня. Топурія не збирається грати в цю дебільну гру, але Холл спамить їх один за одним. Холл нагинається раком біля сітки, за що ловить прямий в жбан і знову крутить свою хуйню. Топурія не лізе в партер, але продовжує накидувати в стійці. Вже навіть публіка гудить на рагуля Холла, який окрім спаму ролів більше ні на що не здатен. Як тут Холл навіть кинув криву вертуху та вирішив крутанути ще одну, але Топурія все бачить та карає його за це. Збиває жополаза з ніг та летить з хамерфістами по голові, вже не боючись чорного пояса опонента. Той намагається встати, але Топурія відгружає три порції з содовою та виключає йому світло у першому раунді. За Холла в той вечір не вболівала навіть його мама. Бо якщо ти б'єшся як бєнь, будь готовий до хейту фанатів та глухого нокауту від нормального бійця.
Далі мав бути бій з Мовсаром Єблоєвим, але під***явий жопонюх не зробив вагу, тому бій відмінили, а Топурія вирішив провести бій у легкій вазі на U F C Лондон проти Джая Герберта, який був набагато більший за нього по габаритам. Перший раунд Герберт погрожує коліном, але Топурія не летить, а працює з дистанції. Хлопці навіть зарубаються на руках на початку, як тут Герберт відгружає правий прямий та додає лівий хайкік на Топурію, який відкрився, та влучає прямо у челюху. Топурія падає. Герберт летить добивати, але Топурія робить double leg. Герберт підіймається, Ілія далі продовжує в'язати та слемить опонента. Боротьба рятує Топурію та дає відновитись. Герберт почав підійматись, та бійці зарубаються на ближній дистанції. Ілія починає роздавати з рук, але не може знайти свою дистанцію. Потужне коліно від Герберта, у Топурії навіть вилітає капа. Герберт летить добивати та влучає, але Топурія відповідає та зарубається аж на останніх секундах раунду. Другий раунд. Топурія повністю відновився, та тепер він злий. Йде працювати першим номером та пресингує Герберта аж до сітки. Двійка по захисту від Топурії, правий по голові, лівий в корпус та правий в бороду. Глухий нокаут. Так робила стара школа. Один з найжорстокіших нокаутів, які я бачив. Опустив руку ударом в печінку та склав навпіл бімбою у голову. Топурія показав, що навіть у важкій ситуації він здатен пережити шторм та вирубити наглухо свого опонента. П'ятий бій у U F C, номер дев'ять напівлегкої ваги. Молодий непереможений проспект Брюс Мітчелл, який йшов п'ятнадцять нуль та перемагав Андре Філі та Едсона Барбозу. Потужний борчик, який переводив абсолютно всіх своїх опонентів та знищував їх у партері. Але у Топурії була на це своя відповідь. Перший раунд. Топурія не боїться переводів та займає центр октагону. Та одразу розряджається серією в голову. Мітчелл кидає кри-, криві сайдкіки, та від одного лише low Топурії вже майже падає. Це різні всесвіти у стійці. І перша невдала спроба тейкдауну. Ілія нікуди не поспішає та пристрілює одиночними, відкривши січку над оком. Наловивши в жбан, Мітчелл вирішує поборотись та проходить в одну, та навіть на секунду зміг повалити Топурію, але той одразу встав. Топурія продовжує полювання та відгружає важкі пі***ни біля сітки. Ілія запускає одиночні по корпусу, а Мітчелл проходить на цей раз вдало, навіть перевевши Ілію. Топурія вирішив не втрачати сили та пролежав до кінця раунду. Другий раунд. Топурія тільки виходить і одразу відгружає двічку в жбан. Мітчелл продовжує пропускати, тейкдауни більше не проходять, а права пряма Топурії залітає в жбан як до себе додому. В Мітчелла потік ніс, але він знайшов собі сили на цю комбінацію з хайкіком. Топурія перезарядився та зарядив потужну серію, яка відправила Брюса у нокдаун. Мітчелл йде боротись, але Топурія споролить та займає топ-позицію, забирає спину та починає відгружати бімби у голову. Мітчелл підіймається, але пропускає в жбан. Зустрів аперкотом прохід та шикарний кидок від Топурії. Ілія знову накидує та закриває ручний трикутник. Мітчелл здається, абсолютний деклас чорного поясу по Б Ж Ж.
Топурія стає одним з основних претендентів, а Мовсар залишається в кінці рейтингу. Претендентський бій Топурії був проти Джоша Еміта, людина з найважчим ударом в напівлегкій вазі, який вирубав наглухо Майкла Джонсона, Рікардо Ламоса та який під кінець минулого року оформив один з найжорстокіших нокаутів в історії U F C, буквально вбивши Брюса Мітчелла в октагоні. Еміт був вже не молодий та йшов після поразки за тимчасовий титул Яїру Родрігесу, яка перервала його серію з п'яти перемог поспіль. Топурія виходив солідним андердогом, але Еміт завжди мав динаміт в кишені. Еміт почав працювати першим номером з серіями. Топурія в незвичній для себе манері працював у Філі Шел та ловив на контрпанчах. Саме в цьому бою Топурія показав свій неперевершений бокс, контруючи абсолютно кожен наскок Еміта та пробиваючи серії по корпусу і голові, також не забуваючи за лоу-кіки, якими він сушив ногу. Перший раунд закінчився декласом від Топурії, але це був тільки початок. У другому раунді Топурія продовжив все те, що робив у першому. Емет вимахався, йому вистачило лише на колхозні оверхенди. Як під кінець раунду Еміт завалився, за що Топурія покарав його серією з трьох потужних ударів в голову. Емет вижив, та Топурія продовжив бомбардувати серії. Під кінець знову потряс Еміта правим боковим та накидав по голові. На Еміта було шкода дивитись в той вечір. В третьому раунді Топурія спіймав вайб Нео з матриці та спокійно зарубався на ближній, ухиляючись від всіх куль та накидуючи шалені боксерські комбінації. В четвертому раунді все продовжилось, та під кінець раунду Ілія спіймав Еміта коротким лівим хуком на атаці, кинувся добивати, невідомо з чого була зроблена голова Еміта в той вечір. Тут вистачить ударів на половини топ п'ятнадцять напівлегкої ваги. У п'ятому раунді дива не сталося, та Топурія продовжив знищувати Еміта як в стійці, так ще й у партері, показавши, що в нього є кардіо, битись п'ять раундів у найвищому темпі. Топурія переміг з рахунком п'ятдесят сорок два, що було абсолютним декласом, та Еміт в той вечір показав справжній дух воїна та сталеву челюху. Топурія вийшов на титульник проти Олександра Волкановського, який три місяці назад відлетів від Махачева у легкій вазі та повернувся захищати свій титул в вагу, в якій ніколи нікому не програвав. Топурія перед боєм вів себе зухвало, та всі порівнювали це з боєм Макгрегор Альдо, де так само молодий претендент заривався та казав, що виробить легенду цієї ваги. Топурія був невеликим фаворитом. Вперше Алекс виходив захищати титул, будучи андердогом. Топурія одразу зайняв центр октагону та почав пресингувати. Алекс виглядав не дуже впевнено та відстрілювався кіками та довгим джебом, намагаючись тримати Топурію на дистанції. Було видно, що після нокауту від Іслама він побоюється нокаутуючої сили Топурії. Претендент почав відгружати солідні лоу-кіки, уповільнюючи footwork Волка, та вже почав пристрілюватись своєю гарматою. Вовк продовжив спамити джебами, але серії Топурії почали долітати.
Перший раунд був дуже близьким, Вовк накидав більшу кількість ударів, але кожен дотик Топурії був суттєво чуттєвішим. Другий раунд натиск Топурії став набагато сильнішим. Він почав більш агресивно працювати першим номером та відгружав серії, почав перестрілювати Волка навіть по кількості ударів. Як після екватору поєдинку він затиснув Волка у сітки, пробив серію, змістився вліво та відгрузив оверхенд точно в челюху. Добивання вже було не потрібне. В напівлегкій вазі з'явився новий домінуючий чемпіон. Це був дійсно королівський виступ. Багато хто казав, що Волк просто не відновився від минулого нокауту, тому й цей удар його виробив. Але я вважаю, що такий удар виробив би будь-якого Волка, якого відправляв у нокдаун Чад Мендес, Макс Холлоуей та Іслам Махачев. А в них немає навіть близько такої сили та точності, як у Ілії Топурії. Тому ці відмази – це просто спосіб применшити перемогу Топурії над Волком. На U F C триста Макс Холлоуей вирубив Джастіна Геджі на останній секунді п'ятого раунду, і тоді завірусилося збентежене обличчя Топурії. Багато хто казав, що Топурія був дійсно наляканий Максом та тим, що йому доведеться з ним битись, але відео з жорстких тренувань Топурії говорили про інакше. Топурія та Макс стали мейн-івентом U F C триста вісім в Абу-Дабі, яке пройшло два тижні назад. Та багато хто казав, що Макс – це інший рівень, та якщо Геджі не зміг його виробити, то Топурія точно не зможе. На шляху до октагону вже Макс виглядав дуже нервово та збентежено, особливо я ніколи його таким не бачив. Топурія був абсолютно впевнений у собі. Бій починається, та Топурія показує на центр октагону з пропозицією заробитись. Макс дає задню, і в цей момент стало зрозуміло, хто кого дійсно боїться. Топурія почав пресингувати першим номером, накидував серії та з легкістю перевів Холлоуея в партер, але вирішив бити стійці та добре пробивав корпус. Макс потрохи адаптувався та почав працювати прямими на зміщенні. Топурія продовжив йти вперед та лівим хуком труханув Макса. Макс добре влучав правим прямим, але цього було недостатньо. В третьому раунді Топурія став більш холоднокровним та спіймав Макса правим прямим з гармати. Макс поплив, Топурія розряджається всім, що в нього є. Макс виживає та зустрічає коліном, але пропускає лівий хук з пекла та улітає в нокаут. Жорстокі хамерфісти та Топурія стає першим, хто вирубив Макса Холлоуея та закінчив еру благословленного. Після бою Топурія висловив слова поваги і підтримки Максу, сказав, що вважає його справжньою легендою. І було приємно бачити, що за маскою впевненості та зухвалості Ілія Топурія насправді дуже поважний спортсмен. Ілія Топурія прямо зараз має рекорд шістнадцять нуль та нокаути над двома з трьох найвеличніших чемпіонів напівлегкої ваги. Вже у лютому Волкановський та Лопес проведуть претендентський бій, і ми дізнаємось, проти кого наступного Ілія Топурія проведе захист титулу. Я вважаю, що після цього йому треба підійматись в легку вагу заради супербою з Ісламом Махачевим, бо прямо зараз Топурія одна з найбільших суперзірок U F C. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Напишіть свою думку в коменти. Шановне панство, також нагадую, що наш канал існує тільки завдяки вашим донатам та виключно на вашій підтримці. Якщо ви хочете ще більше Інтерв'ю з українськими бійцями та таких класних, потужних, великих детальних роликів, як цей. Будь ласка, в описі каналу є монобанка, в описі відео також є монобанка. Будь ласка, також за ку ар кодом, який ви бачите тут. Я буду нескінченно вдячний від вашої підтримки, хоча б п'ятдесят сто гривень. Ми, ми існуємо виключно на ваші кошти. Слава Україні!